В Запоріжжі таки не відбувся суд над 23-річною дівчиною, яка на автомобілі БМВ збила 17-річного переселенця з Донбасу, який переходив дорогу по пішохідному переходу. Трагедія сталася наприкінці квітня цього року на кільці біля парку «Дубовий гай». Експертиза довела, що жодних проблем з гальмами у машини не було. Обвинуваченій обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. У понеділок мав відбутись суд, проте його перенесли через відсутність водія БМВ, яка за довідками знаходиться на лікарняному.
Прокуратурой был инициирован вопрос о взятии на тот момент подозреваемой под стражу, однако суд данное ходатайство прокурора не удовлетворил, и на данный момент обвиняемой избрана мера пресечения в виде домашнего ареста. И, как видим, результат этого – это отложение судебных заседаний уже по неявке обвиняемой в судебном заседании.
Варто зазначити, що потерпілої матері загиблого хлопця Ельміри Марусь на суді не було. За словами її адвоката Сергія Барбашина, жінка живе у Криму, тому через відстань та відсутність обвинуваченої також не приїхала до суду.
После того, как мать погибшего Руслана появилась в судебном заседании, ее признали потерпевшей. Нами был предъявлен иск о взыскании морального ущерба. С тех пор фактически это уже третье судебное заседание, которое не может состояться, так как обвиняемая внезапно заболела. Я считаю, что это одна из форм, так сказать, так бы мовити, уникнути от ответственности.
Адвокат впевнений, що мати загиблого домагатиметься суворого покарання для жінки, яка збила її дитину. Обвинувачена визнала провину та розкаюється, каже її адвокат Володимир Ляпін. За його словами, на момент аварії дівчина мала невеликий досвід водіння, тому через необережність скоїла наїзд на людину. Володимир стверджує, що його підопічна вже відшкодувала моральний збиток батькові загиблого, а тепер відшкодування вимагає і мати.
Мое мнение, что просто они вымогают деньги и все.
Як розказав адвокат потерпілої Сергій Барбашин, батько та мати загиблого Руслана Тепера розлучились багато років тому. Рішенням суду двоє дітей залишились жити разом із батьком на Донеччині. Проте за гіркої іронії долі на сьогодні обох дітей вже немає в живих.